От ми не можемо зібрати скільки там сесій, вже дуже багато разів. І я вам хочу сказати, що у нас є депутати, котрі до виборів, то, знаєте, сорочки на собі рвали, що все для людей, все будуть робити, все це. Є декілька таких, що я хочу сказати, що лише отримали значки депутата і все, на тім кінець. Я от зараз буду зачитувати кожного. Пацарнюк Людмила Вікторівна ходить завжди. Хтось хоче сказати, що ця людина не зайнята? Зайнята. Ми готові під кожного підстраюватися, обдзвонюємо, так, так, перекладаємо години, дні, нема питань. Данищук так само має судові засідання, як людина каже, от суди не можу, маю суд. Нема питань. Ходить, приходить. Леваніна зачала не ходити. Ну, тут ми розуміємо, в чому діло. Ткач Орися Миколаївна ходила завжди, питань нема. Ну, я наскільки знаю, людина виїхала. Питань нема. Романець Наталія Іванівна ходила, нема питань. Горпенюк, оцього, що дуже сватали, це голова мав бути. Його не лише на сесію, його ні в воєнкомат не годен знайти ніде. Нема його, нема, ви розумієте, це депутати, люди, це не депутат, це хлюпік. Це хлюпік. Я ще раз кажу, це хлюпік.
Василь Йосипович, Наскільки коректно говорити про людей, коли людей немає?
Довголіс. Ольга Вікторівна получила Значок і на тім нема. Получила значок і на тім нема. Я звертаюсь до виборців. Наш другий раз, щоб ви знали, кого ви обираєте.
Дайте сказати, не перебивайте.
Я ж не кажу голосувати так, як що. Не голосує, не голосує, чи так, чи так. Але має бути. Дойна, це того, що теж не можуть знайти. Українець Юрій Іванович, не розумію, що на посідний час щось неможливо дочекатися. Крайник, так само, значок отримала і кінець на тім. Радиш Орися Миколаївна ходить, Тополінська ходить, Винничук Вадим ходить, ну, щось в посліднє время йому не виходить. Лунгул Ліана Юрівна ходить, Леванін Руслан нема, Дупешко Юлій Іванович деколи ходить, але більшість не реєструє це послідній час. Левицький Дмитро, питань нема, ходить. Турецький Володимир, нема питань, ходить. Громко Людмила Васильівна з керівником, секретарем 16-річний. Уже нема більше як півроку на сесії. Не ходить. Звертаюсь до жителів села Кучерів. Обирайте на другий раз. Не за горами другі вибори. Не вірте то, що вони вам повідають.
Барабащук, Дрига, це питань нема. Северин Ігор теж вже примерно півроку не може прийти, через дорогу не може. Ну, своє порішалося, то вже туди нащо ходити.
Для чого ви ображаєте Ігоря?
Я нікого не ображаю, я кажу, та як є.
А що ви робите, Василь Йосипович? Людей немає на сесії, це не етично, як мінімум.
Що не етично? Я ж до вас не звертаюся.
Як, ну як, це мої колеги.
Я ж до жителів звертаюся. Я не до вас звертаюся.
Це мої колеги-депутати, ви їх принижуєте. Тим, що ви говорите про них без них, а ви пробували з ними зв'язатися і просто почати діалог?
Чим? Що він не ходить на сесію? Пробував. Я навіть не коли пробував.
Нормальний. Нормальний діалог, а не принижувати, коли людей нема.
Ну то що, з калачами йти мені?
Для чого тут?
Вистріл. Розумієте, ну так не можна. Я просто хочу пояснити людям. Дивіться. Садики треба запускати котельню. Нам треба підписати, бо вони зробили, як? Доробляють паспорта прив'язки, що на пряму котельню. Воєнкомат, газове господарство, ми сьогодні мали обговорити, бо там закінчився договір на постачання газу. І так дуже-дуже-дуже там багато таких не мені. Статути, все остальне. От цих людей, що не було, да, може хтось має поважну причину, я ж не готовий такий так, це депутат не то що, але й кажу, ми кожного дзвонимо, щоб ви знали, на кому відповідальність. Мені гадять, не мені. Якби мені лиш гадять, я готовий з Юлією Іванівною дискусувати тут все.
А до чого тут Юлія Іванівна, Василь Йосипович?
Але коли ми...
Ви скажіть, що ви комісії не проводите. Ви скажіть, що ви депутатам не
Які комісії?
А комісія збирається.
роздруковуєте додатки до положень, тому що, вибачте, будь ласка, ми вам дали ті, які мають голосувати.
Котрі?
Ви мене вибачте, будь ласка, ми вам дали, я говорю за себе, ми вам дали проект рішення, от беріть собі, читайте, додатки ми не маємо на чому давати.
Юлія Іванівна, ви тепер за всіх говорите. Юлія Іванівна, о!
То вибачте, може ми скопом проголосуємо все до кінця нашої каденції?
Що, наприклад, вас цікавить? Що вас цікавить?
Міняється юридична адреса в зв'язку з зміною назви вулиці.
Юлія Іванівна, не говоріть за вас, вам дали.
Вибачте, будь ласка, я маю право дати, я говорю за себе конкретно.
Не говоріть людей в оману.
Отак, не за всіх.
Я говорю за себе. Мені всі проекти рішення надані не були.
От і тільки за себе говоріть. От, котрі не були вам надані рішення.
Людмилу Іванівну запитайте.
Я вчора вам все скинула.
Ви мені всі не надали.
Ви прийшли, я вам все скинула.
Порівняйте, що ви мені скинули з порядком денним.
Це мій особистий телефон. Я від вас телефон приймати не хочу.
Ніхто секретаря вам не буде особисто, би вам скидав.
Мені не треба особистого секретаря.
Вам можуть накидати лише.
Ви просто виконуєте те, що там має.
Тебе ну дуже це якась неповага.
Комісії немає.
Вони депутатами стали, не приходять, не доїхаєте.
Уляна Юрівна. Уляна Юрівна, а сильна повага, коли просто-напросто не скликають комісії і кидають проекти рішень без цього всього.
Діти не отримують. Наша комісія збиралася вчора.
Ну то питання до нашого голови, не наша комісія.
Так само по військкомату максимум.
Юлія Іванівна, ви бачите телефон, скільки вам дзвонив?
Шановні депутати,
Провіряйте.
Немає від вас жодного приниження.
а ну лишіться телефони.
Що? Має колокольня їхати.
Легше всього.
Юлію, я вам ще раз кажу, я найму оркестр духовий, напишу транспарант, що ми запрошуємо депутата на це.
Василь Йосипович, перестаньте, будь ласка, мене принижувати. Перестаньте, будь ласка, мене принижувати.
Я це обіцяю.
Ви зробіть сесію, як має бути, і депутати всі прийдуть.
Я це обіцяю. Буде це.
Шановні, лишіться, будь ласка, після цього і виясняйте, хто з ким хоче. У нас одна єдина проблема.
Правильно.
Помінялися назви вулиць. Потрібно всі майже установи внести зміни до статутних документів. Якщо ми це не робимо, не факт, що люди в кінці місяця отримують зарплату. Ви розумієте, з чим ми стикаємося? Що доброго робимо, люди добрі? Бо кожен хтось перед кимось хоче когось щось показати. Так давайте вже виконувати цю каденцію до кінця, якщо обралися. Ніхто ні за ким не ходив і ніхто не просив сюди, щоб заходили.
А, то кое-хто свої питання порішали, все.
Ви собі уявляєте зараз, одна школа, друга школа без зарплати, садочок без зарплати, люди.
Зачем іти? Мають лише у одного каву купувати.
Совість треба мати вже кінець кінцем.
Все. Все, одному нікому нічого не маємо дати, лише один має торгувати каву, би
Крім своїх амбіцій.
Які амбіції?
ніхто другий не відкрився.